14 жовтня на каналі 1+1 Україна відбудеться прем'єра медичного серіалу «Лікарка за покликанням». Головні ролі в цій драматичній історії виконає відоме українське подружжя Вікторія Литвиненко та Сергій Стрельніков. І хоч у фільмографії акторів багато спільних проєктів, але саме цей серіал для каналу 1+1 Україна став першим, де вони зіграють сімейну пару. Головні герої цього серіалу – це чоловік і дружина, завідувачі відділень лікарні, реаніматолог Марина та хірург Андрій, місцевий альфа-самець. На нього реагують всі жінки навколо, попри дружину та 14-річного сина. За сюжетом талановита лікарка-реаніматолог Марина Бондар, намагаючись врятувати шлюб зі своїм колегою, успішним хірургом Андрієм Бондарем, збирається прийняти пропозицію роботи в Польщі та перевезти туди сім'ю, щоб почати життя з чистого аркуша. Проте 24 лютого 2022 року жінка прокидається від вибухів і вирішує залишитися в рідній лікарні, яка переходить у режим роботи 24/7 та стає рятівною фортецею для багатьох пацієнтів. Попри власну виснаженість, розгубленість, сімейні драми, нестачу ліків та внутрішні проблеми лікарні, медики зберігають професіоналізм та невтомно рятують життя. Тож у кожній серії на тлі основної лінії війни та стосунків головних героїв є певний медичний кейс, дитина чи дорослий, якого лікарям доводиться рятувати. До речі, дуже цікаво, що в цьому серіалі творці серіалу вирішили зламати сталий патерн поведінки героїнь серіалів, до яких ми звикли. Ось що з приводу цього розповідає Наталія Яковлева. Тепер вже не секрет, що навіть після 2014 року ми існували в російській культурній парадигмі, бо серіали знімали для широкого ринку і на замовлення та гроші Москви, що сформувало й образ героїні відповідно до задач замовника. А в них дуже чітке визначення героїні – жертва і терпіла. Об неї ноги витирають, а вона терпить і терпить, і нескінченно пробачає. Але це не патерн поведінки української жінки. Тому ми свідомо змінюємо архетип героїнь наших серіалів, вона не терпітиме всього, що влаштовують її чоловіки і близькі. І нам цікаво, як на це відреагує глядач, сподіваємось, своє українцям все ж буде ближче. Що ж, пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!